Зараз ворог не може перемогти нас конвенційною зброєю, ну, мається на увазі застосуванням Збройних сил, бо тому ми на тако вийшли на такий паритет, навіть, навіть в деяких місцях ми трошки вже навіть дужче, як у них, ну, наприклад, по дронах, ну і так далі. І тому ні вони не можуть нас перемогти, і ми не можемо їх вигнати. Тобто сили зрівнялися, і тому вони включають <clears throat> зараз іншу боротьбу, інформаційну. Фільтруйте всяку інформацію. Мені вчора там прислали, розумієте, о, послухайте, жінка говорить, розказує, з умним лицем таким, знаєш, розказує, як наші, не знаю хто, продали землю євреям. Земля, яка належить тим хлопцям, що кров'ю захищають Україну. Знаєте, такі набори слів. Вроді би, і ні до чого не, не, нема до чого доковирятися, розумієте? Бо тому що хлопці захищають все. Тут, розумієте, євреї продають і купують. І... Будьте обережні з цим. Я одного пам'ятаю товариша, який мені взагалі не товариш, який теж воював проти євреїв, Адольф Луїзович Гітлер, який хотів знищити циганів, йому не подобалося, ще там щось. Це ознака фашизму. А тим більше, знаєте, як добре зробити колот, щоб ми тут в середині собі воювали? Росіяни тільки цього і чекають. Щоб ми тут виясняли питання євреїв. Розумієте, як це буде звучати? Коли ми по національній приналежності будемо піднімати якийсь колот. Ви кажете, що євреї не здалі? Усі? Може, між ними є якісь нездалі. А ви хочете сказати, що українці добрі? Всі? Ні, і між нами є нездалі. Є добрі, є дуже добрі, а є дуже нездалі. Це звичайно. І не і думайте, що говорите.
Мені не раз там теж, отець, ви що, не проти русських? Певно, що ні. Русські – це, це національність, а росіяни – це громадянство. Бо до нас не тільки русські прийшли. Прийшли е, тувінці, прийшли буряти, їх там ціла купа, чеченці. Не тільки русські. Русські воюють в ер де ка, в українській армії проти росіян, проти режиму. Воюють за свободу Росії. Так, ер де ка, є в нас такі підрозділи, де воюють самі росіяни. Є підрозділ е, білорусів, є грузини, є легіон оцей <clears throat> інтернаціональний, всі, хто там хочуть служити із Англії, із, із Америки. Ну, там їх небагато там, але люди є. Тому говорити, ніколи не кажіть, що там росіяни погані, чи ще ті русські погані. Ні, росіяни, які із зброєю прийшли на нашу землю, вони вже стали, отримали новий статус, який називається агресори. І вони представляють якусь державу. До них звертаємося як до громадян держави, а держава їхня називається Російська Федерація. Це тобто держава, яка включає, має федеративний устрій і включає в себе багато різних держав. Той самий Союз, тільки, знаєте, то саме яйце, тільки вид збоку. Одно й то саме, нічим воно просто назвали по-іншому і все. Ми Україна, ми унітарна держава. У нас багато національностей, в тому числі і євреї. І тому кажу вам, добре думайте, добре слухайте. Не можна по національній ідентичності давати людині оцінку. Не можна, бо це буде вже наперед помилково. Помилково. Не по національності якість людини визначається. По ділах ваших пізнають вас, каже Ісус. Тому будьте обережні з цими, а особливо, знаєте, з тими, що це поширює. Оце сміття.
Зараз люба річ, яка говорить про колот у державі, що, щодо повалення ладу, щодо бунту проти влади, це нам ніяк не на руку. Це ворог. Закінчиться війна, ми, ми демократична держава. Прийдемо на вибори, виберемо собі новий парламент, нового президента, все, що як, як, як хочете. Але цивілізовано. Не зараз. Не, не, не треба піднімати оці е, колоти. Один одного підтримати. Так, я розумію, люди вже змучилися. Люди вже, ну, вже і руки опускаються. Я вже говорю про волонтерів, що їх вже дуже мало. <clears throat> Дуже мало. Ми раніше не було проблем взагалі кудись поїхати, купу машин їздило туди, сюди. Це було просто безпроблемно, щось достати, привезти, відвезти, забрати, без проблем. Сьогодні складно. Бо тому що так, люди змучилися. Але знаєте, з другої сторони, що я хочу сказати, дуже багато питань, які закривали раніше волонтери, ну, держава вже закрила, так. Закрили питання. Ну, абсолютно немає ніде питання з харчуванням. Форма кожного навіть по дві, може навіть і по три комплекта форми. Слава Богу. Взуття, ну, слава Богу. Волонтери займаються зараз дійсно тим, чим би мали займатися волонтери. І волонтерство буде потрібне завжди, яка би держава, ну яке би забезпечення держава не зробила, волонтери потрібні завжди. Навіть якщо ми будемо просто каву хлопцям возити, пляцки, смаколики, розумієте, чай, що-небудь, все одно вони потрібні, бо це є дуже велика підтримка для військових. Це комунікація, це, ну, військові в нас можуть заказати все так собі раз, і, і через пару днів воно вже на місці. Так що волонтери будуть потрібні завжди. Дорогі мої, тут е, написали мені за За воїна. <clears throat> Так, за шостого серпня річниця смерті військового Сергія. шостого це завтра. І хочуть, щоб купити парастас і так далі. Я цей. Ми відслужимо сьогодні панахиду, а завтра, а завтра буде парастас. І тому, дивіться, якщо ви даєте за здоров'я, давайте, можете писати вечір, ну, бо я вечір теж сідаю, дивлюсь, що там понаписували, так? От вечір після шостої вже там пишіть собі на завтра, і знаєте точно, що я його прочитаю, випишу собі, і, і отут, от бачите, от так от. Я виписую, у нас все в електронному форматі, і от, ще не рухайся. От, все воно записано, бачите. От. І так кожен день. Раніше я друкував це на, на папері, кожен день друкував такий листок. А потім думаю, ти я такий електронний хлопець, розумієш, <laughs> що я буду друкувати, маю планшети. І це Google документ, він зберігається на Google диску, і я з любого прибора свого, який має доступ до мого Google диска, можу відкрити цей документ. От я, наприклад, поїхали ми на заняття в Запоріжжя, і мені не треба шукати якийсь папірчика, записку, я відкриваю свій документ, у мене там записано за здоров'я всіх, кого, наскільки доків, от за того цей до першого серпня, цей до десятого серпня, цей до, до вісімнадцятого серпня, розумієте, до тридцятого серпня, до першого вересня. Тобто все тут записано. Так що, <clears throat> і ще, якщо вже дійшли до цієї справи, то пишете мені. Не треба писати е, все великими буквами, щоб я то побачив. Не треба. Пишіть по-людськи, так як у книжках пише. Перша буква велика, далі іменники, ці, коли імена, значить, то з великої букви, решту все нормально пишіть так, як має бути. Коли пишеться капсом, ну тобто всі великі, так? Це означає, що людина кричить. Може, ви то не знаєте, але якщо пишеш все великими буквами, то це ти кричиш.
І я, <laughs> як читаю, то я думаю, так чому воно так кричить? Та Бог не глухий, розумієш, Бог чує. Треба нормально, не треба кричати. Тому пишіть нормально. І <clears throat> я вже не кажу там відступати чи ще щось. От не треба в оцих у стовпчик, ще щось. Пишіть просто, як є, підряд. Не треба ніяких переносів, нічого. От як воно вам переносить, хай так і переносить. Бо я потім то копіюю, складаю. І поки то все ваше повирівнюю, то сиджу, бавлюся, як не мов би що робити. Просто пишіть підряд, без всяких ніяких. А то, знаєте, кожну ім'я переносить вниз, переносить вниз, щоб воно так було в стовпчик. Я не беру ті ваші стовпчики, я потім то все беру, копіюю і вертаю все взад в одну лінійку, щоб вони стали ну, в автоматичному одне за другим написані. Ось така справа. Тому е- <clears throat> і пишіть е- в називному відмінку. Знаєте, що це таке? Не треба відміняти. Просто пишіть те, як є. Іван, Петро, Анна, Марія, Мирослав. Бо тому що як ви відміняєте, я потім не розумію, чи то жінка, чи то, чи то чоловік. Мирослава. За здоров'я Петра, Івана, Мирослава. Мирослава чи Мирослав, ви не треба. Пишіть все в називному відмінку. Петро, Іван, Марія, Зоя. І не пишіть е, оці пестливі, знаєш, Іванночка, Діанночка, Ангеліночка. Не треба цього. Чітко, так як хрестили, так і пишете. Анна, Марія і так далі. Нормально, так як у паспорті. Не треба цих пестливих. Це собі вдома будете дітям розказувати, як ви їх любите, як ви до них всі звертаєте. Дуже гарно, добре. А для церкви мають бути дорослі, так як для держави. В паспорті не пише Василько, ні? Пише Василь. Так. Дякую щиро. Ще там якесь було таке актуальне. Питань дуже багато. Я дуже перепрошую, я так обіцяю, що я буду випускати. Мені ніяк не виходить. Ніяк не виходить, щоб от той запис відповіді на запитання. А під час служби воно затягує недобре.